Я пропоную, щоб ми з вами сьогодні попрацювали над текстом Святого Писання, яке записане у Євангелії від Луки, 10 розділ. Відкрийте, будь ласка, текст. Євангеліє від Луки, 10 розділ, і ми будемо читати з вами з 25 по 37 вірш. Це знайоме вам місце. Я хочу, щоб ми ще раз пройшлися по цьому місці. І, можливо, Господь відкриє щось по-новому для нас з вами, в тому числі і для мене. Будь ласка, Євангеліє від Луки, 10 розділ, і ми читаємо з 25 вірша. «І підвівся ось законник один і сказав, його випробовуючи: Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути? Він же йому відказав: що в законі написано, як ти читаєш? А той відповів і сказав: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе. Він же йому відказав: правильно ти відповів, роби це і будеш жити. А той бажав сам себе виправдати та й сказав до Ісуса: а хто то мій ближній? А Ісус відповів, промовив: один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його і завдали йому рани, та й утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тією дорогою священник один, побачив його і проминув. Так само й левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин на нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи і вина. Потому його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, вийняв він 2 динарії та й дав їх господареві і проказав: заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся. Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам? А він відказав: той, хто вчинив йому милість. Ісус же сказав йому: іди, роби так і ти. Амінь. Брати мої, сестри, місце, яке ви чули не раз. Я хотів би спитати вас, от який головний вірш цього тексту ви взяли для себе? Який головний вірш тут у цьому тексті є, який ми можемо взяти для себе? Знаєте, все Писання Богом натхненне. Я хотів би сьогодні виділити один 37-й вірш, верніше, це його другу половину, як там написано: «Іди і роби так і ти». Тобто сам Христос сказав тому, хто спитався, що мені робити, щоби мати життя вічне. Задав питання один чоловік, як і я думав, як би я задав, що би я б спитав. Чи спитав би я саме оце питання?
Чи задав би я Ісусу отак, що мені робити, щоб мати вічне життя? Ми Богу багато запитань би задавали, якби ми мали з ним отаку пряму зустріч. Ми би питалися про все. А от цей чоловік підійшов і запитався, що мені робити? Друзі мої, Ісус дав відповідь. Він каже: іди і роби так і ти. І до цього привів таку цікаву історію, розказав. І ця історія нам знайома. Тема, яку я хочу сьогодні, про що я хотів би сьогодні говорити, це робити добро ближньому. Тут виникає питання, а хто мій ближній? І це саме питання задав і цей чоловік. Я хочу виділити таких два моменти. Хто мій ближній? І той, хто зустрічається нам на дорозі, де ми йдемо, і той, з ким ми проводимо більше часу. Я хотів би, щоб ми з вами саме пороздумали сьогодні і сконцентрували свою увагу, щоб ми робили добро тим, з ким ми проводимо більше часу. Друзі мої, коли ми читаємо у Галатам, Галатам написано 6 розділ і 10 віршом написані такі слова. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним. Робіть добро усім, але найбільш одновірним. Так сказано. Знаєте, нас тягне робити добрі діла. І ми готові і хочемо їх робити. І знаєте чому? Тому що в Біблії написано, що ми створені в Христі Ісусі на добрі діла. І Бог нам заповідав їх виконувати. Тому і ми і стараємося робити добрі діла всім. А про своїх ближніх ми часто забуваємо. Ми забуваємо про свою сім'ю, щоб робити добро своїй сім'ї. Ми забуваємо, що потрібно робити добро своїм дітям, своїм дружинам, робити добро своїм братам і сестрам. Друзі мої, коли ми читаємо з вами у Діях апостолів, у другому розділі та у четвертому розділі, там я прочитаю вибіркові місця, тут написано так: «А всі віруючі були вкупі і мали все спільне. І вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кому чого треба було». І читаємо далі в четвертому розділі. «Бо жаден із них не терпів недостачі, бо хто мав поле чи дім, продавали і за плату за продаж приносили та й клали у ногах у апостолів, і роздавалося кожному, хто потребу в чим мав». Отакий був принцип служіння у першоапостольській церкві. Я хотів би, щоб ми звернули увагу, вони мали все спільне і розділяли кожному, хто мав потребу. Дозвольте задати запитання, кожному це кому?
Вони давали кожному, хто мав потребу. Якщо подивитися в контексті, то кому це кожному? Я думаю, знаєте, що це в першу чергу було своїм по вірі. Тим, хто був з ними, тим, хто мав цю потребу. І вони, Перша апостольська церква, цю потребу бачила. І даючи їм те, що їм необхідне, вони робили їм добре. І знаєте, і саме це і приваблювало багатьох людей, котрі бачили цих людей. Коли ми читаємо у 47-му вірші Дії апостолів, 2 розділ, написано: «І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися». Люди бачили, як живуть ті люди, котрі знають Господа. Люди бачили, що ці люди мають між собою любов, що вони піклуються один про одного. І Господь додавав людей кожен день до церкви. До якої церкви? До тієї, яка мала любов між собою. До тієї церкви, яка піклувалася про своїх у першу чергу. Браття мої, сестри, може виникнути у нас таке питання, а чому я маю комусь робити добро? Я і так вже скільки зробив своїм, най мені хтось зробить добро. Хай мені хтось зробить добро. Я вже стільки зробив, тепер я чекаю, щоб мені. Ви знаєте, коли ми читаємо у Якова 4 розділі, 17 віршом, там дуже цікавий вірш, там написано, чому ми маємо комусь робити добро. Написано так: хто знає робити добро і не робить, той має гріх. Оце серйозна заява. Хто знає робити добро і не робить. Я знаю і можу робити, але я вже зморився. Я просто хочу почекати, хай проявить і до мене хтось доброту, хай мені зроблять. Будеш мати гріх, говорить Слово Боже. Знаєш робити і не робиш, будеш мати гріх. Друзі мої, я думаю, що нам не потрібно шукати десь якогось об'єкта для того, щоб робити добро десь на стороні. Десь комусь, кому б я зробив добро? От я зрозумів, що це гріх, я хочу робити добро, то кому мені це зробити? Давайте ми з вами будемо робити добро і піклуватися про тих, хто уже є вам ближній. Це наші брати і сестри по вірі. Я не знаю, це, що я говорю зараз, можливо, воно вас і дивує, але саме це я хотів сказати. Саме це я хочу донести. Сьогодні рано, коли були на ранішньому служінні, тут брат став на коліна і молився з сестрами. Да, і він казав: Господи, говори через братів-проповідників, говори до церкви Твоєї. Господь каже, сказав, верніше так, що потому знають, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою. І це важливі речі. Ми у нашій церкві взяли такий лозунг чи гасло для цілого року. І ми працювали над цим. І кожне служіння ми починали з читання цього вірша. Потому узнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою. І ми практикували, щоб це були не тільки слова для церкви, а щоб це були, ми проявляли цю любов конкретно, якось на ділі, у першу чергу один до одного. І знаєте що?
Правильно. Покращилося служіння в церкві. Церква стала однією сім'єю. У церкві появилося бажання робити добро і другим людям. Але в першу чергу це почалося з того, що ми вчилися робити добро своїм по вірі. Друзі мої, це важливі речі. Я би хотів, щоб ми повернулися з вами до притчі. Чуть-чуть подивимося, як тут відбувалися події. Я хотів би виділити декілька речей, які ми можемо взяти ось з цієї притчі. Самарянин, він не запланував ще з дому зробити добре діло тому, хто був поранений. Ми бачимо цю притчу. Він йшов, він мав свої справи, але в нього не було заплановано, от я піду, по дорозі я когось зустріну, і тому я зроблю добре діло. Так написано, що він натрапив на нього випадково. І так, перший пункт, на що я хотів звернути увагу, це робіть добро при кожній нагоді. Коли трапляється вам нагода, і ви бачите, що хтось потребує допомоги, робіть добро при кожній нагоді. І робіть добро всім, не дивлячись, якої національності та людина, яка трапилася вам на шляху, чи якого віку, чи який статус. Робіть, не дивлячись на обличчя, не дивлячись на національність і так далі. І повірте, коли ми будемо практикувати, коли ми будемо робити добро, це не тільки словами, а й практично, нас не зменшиться. Навпаки, Біблія говорить, що блаженніше, що робити? Давати, чим приймати. І коли ми будемо робити добро другим, нас не зменшиться. Я вірю в це, я знаю, так воно є в житті. Робіть добро, не розраховуючи на віддачу. У цьому якраз саме і сила віруючих людей, що вони роблять добро і не чекають, що їм мають люди віддати тим самим. Багато людей на сьогодні роблять добро. Можливо, роблять і більше, чим і ми з вами, віруючі. Але ви знаєте, це добро їхнє, скажімо так, воно є без користі. Ну, не дає для користі, вибачте. Це добро, яке вони роблять, і вони надіються з того щось отримати. Що надіємося ми отримати, коли робимо добро? Ідіть, робіть добро, а Господь вам воздасть. Сійте і не чекайте на віддачу. Робіть добро, не чекаючи на віддачу. В першу чергу я хотів би звернути увагу, щоб це було у сім'ях, щоб чоловіки робили добро своїм жінкам, не чекаючи на віддачу. Так само жінки. Щоб ми робили добро своїм сусідам, з якими ми живемо, не чекаючи на віддачу. Робити добро, вони наші ближні. Якщо ви працюєте на роботі, то робіть добро вашим керівникам, не чекаючи, що вони вам підвищать зарплату. Робіть добро. Кожному, хто трапиться на вашому шляху, робіть добро. Слідуючий пункт. Робіть добро, жертвуючи своїм часом. Дивіться, у притчі ми читаємо, що всі кудись йшли.
Ішов священник кудись, йшов левит, і йшов оцей самарянин. Кожен мав свою справу, і кожен кудись спішив. Двоє пройшли мимо. Третій зупинився. Знаєте, саме дорожче, я думаю, що ми повинні цінити, це час. Ми його не в силі утримати. Ми не в силі його зберегти час. І час робить свою справу. Коли ми дивимося в дзеркало, роки проходять, і ми бачимо, як час швидко проходить. Ми не в силі його утримати. Тому Біблія нам каже, щоб ми дорожили часом, і пише це так, що бо дні лукаві. Друзі мої, і ми дорожимо цим часом. Але дорожимо зачасту часом тільки для себе. Коли ми бачимо самарянин, він пожертвував свій час, уділив свого часу і для іншого. Служіть, робіть добро своїм часом. Самарянин не пройшов мимо, а виділив зі свого часу час для того, хто був постраждав. Скажіть, будь ласка, коли ви кудись спішите, представте таку картину, ви будете тратити свій час на когось? От коли ви спішите кудись, вам треба швидко добратися. Чи станете, якщо хтось вас навіть і попросить, навіть знайомий скаже, слухай, а ну вділи мені трошки часу. Ви уділите йому час. Ви скажете йому, що ти, я й так не маю коли, може якийсь другий раз, я спішу. Так у нашому житті трапляється. А зверніть увагу, самарянин взагалі не знав цієї людини. Він теж кудись спішив. І він виділив, уділив свій час. Потрачений час на когось – це варта справа. Коли ви будете тратити, уділяти свій час для когось, служити, робити добро своїм часом, це варто, це добра справа. Брати і мої сестри, давайте візьмемо приклад з життя Ісуса. Скажіть, будь ласка, Ісус був людиною зайнятою? Я думаю, що дуже. На кого Він тратив свій час? На себе самого чи на інших? І коли ми подивимося, Він тратив на інших свій час і не дивився, хто і ким був. За це його навіть упрікали багато. Уділіть свій час, брати мої, сестри, уділіть свій час сім'ї, друзям, братам, сестрам. Ваш час, уділений для них, буде для них добро. Виділяйте час не для того, щоб вас вислухали. От я буду виділяти свій час для когось, але я буду розказувати про себе, щоб мене вислухали. Виділяйте свій час для когось, щоб їх вислухати. І дуже важливо, щоб вислухати людину до кінця. У цьому, знаєте, є такий секрет. Людина хоче, щоб її вислухали. І коли ми будемо виділяти час, щоб слухати, ми будемо робити добро тій людині.
Люди потребують оцього спілкування. Уділяйте свій час. Брати, хочете зробити добре діло для своїх дружин вже сьогодні, прийдіть додому, сядьте і вислухайте їх до кінця. І то буде добре для них. Не знаю, як для вас, але для них це буде дуже добре. Робіть добро, ще один пункт. Робіть добро своїм ставленням до людей. Я хочу звернути увагу. Дивіться, нехай оце ставлення до людей проявляється не тільки усередині у нас, але і назовні. Дивіться, самарянин, написано, він змилосердився. Коли він побачив оту людину, він змилосердився. Знаєте, оце внутрішній прояв його доброти. Він побачив і змилосердився. Ми зустрічаємося на шляху в своєму житті з такими людьми, котрі проявляють до нас своє милосердя. Ми бачимо, що людина до нас каже, розположена по-російськи, да? Так, вона готова, відверта, хоче мати з нами якусь справу. Оце це внутрішній прояв доброти, який ми можемо робити. Знаєте, ніхто не буде сидіти, повірте, і вислуховувати своїх жінок до кінця, якщо він не змилосердиться над ними, якщо він не війде в їхню ситуацію, що це їй потрібно. Знаєте, самарянин увійшов у цю ситуацію потерпілого, і написано, він змилосердився. І цей прояв був його внутрішній. От починається з цього, змилосердився. Але дивіться, він міг просто змилосердитися і піти далі геть, не проявивши конкретної якоїсь доброти до цього, що видима доброта. Дивіться, зовнішній прояв доброти проявився в тому, що оцей чоловік не пішов геть, а почав надавати цій людині допомогу. Що саме? Ми читаємо, написано, він перев'язав йому рани, посадив його на свою худобину і привіз його до готелю. Ви знаєте, я так собі, коли читав, роздумав, ого, така ситуація, всі спішать, і я куди спішу, якби я був на місці самарянина. І ви знаєте, тут раз я натрапився, на шляху на когось натрапив. І ви знаєте, я так спішу, і тут вже розумію, що треба робити добро. Я тут змилосердився і починаю тому чоловікові і рани, і все, що там надавати допомогу. Якщо я так дивився, я смерть така прийшла думка, що цей самарянин, він уляпався з цим потерпілим. Він кудись ішов і спішив, і тут на його шляху от таке сталося. Друзі мої, може хтось би так і сказав, і подумав, знаєте, та воно мені потрібно. От я не маю коли.
Може, хтось би так сказав, подумав, а може, хтось би так і зробив. Але добрий самарянин не зробив так. Хтось би зробив, але не добрий самарянин. Ні, не добрий самарянин. Брати мої сестри, і це при всьому тому, що цей чоловік взагалі бачив його перший раз у своєму житті. Він побачив його потребу, він змилосердився, побачив, і його серце прилипло до оцього нещасного. Якова в другому розділі, 15-16 віршом ми читаємо. «Коли ж брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного корму, а хто-небудь із вас до них скаже: ідіть з миром, грійтесь та їжте, та не дасть їм потрібного тілу, що ж то поможе? Що ж то поможе? Якщо ти змилосердився, якщо ти зробив добро так своїм внутрішнім проявом, але не дав те, що людині потрібно, що ж то поможе? Російський переклад каже, що пользи? Брати мої, ви знаєте, важливо, щоб ми пам'ятали про це і проявляли доброту не тільки внутрішню, але і назовні було видно, що ми добрі люди, і наше добро, щоб йшло від всього серця. Ще один, можете зауважити собі ще один такий пункт. Робіть добро своїми матеріальними ресурсами. Цікаво, дивіться, питання. А чим самарянин перев'язував рани? Ми не знаємо чим, не написано, написано перев'язував рани. А звідки в нього масло і вино було? Де він взяв отих два динарія, які він залишив тому, хто був у тій гостиниці хазяїном? Я думаю, що відповідь у вас буде така, як у мене. Це все у нього вже було з собою. А для кого він це узяв був? Та для себе. Звичайно, для себе. Він взяв для себе, але свої збереження він потратив на зовсім чужу людину. Він, дивлячись у спричі, коли був у гостиниці, вже і не надіявся зустрітися з тією людиною, да, кому він поміг. І ще дав тих два динарії. Сказав, якщо щось більше розтратиш, я поверну тобі. Добрий самарянин. І Христос привів приклад саме його. І Він хоче, щоб ми з вами були добрими самарянами. Щоб ми були добрими людьми і вчилися, і робили добро ближньому своєму. Як багато ресурсів ми з вами заготовляємо для себе. І це не є гріхом. Знаєте, самарянин теж для себе це все приготував. Але коли була потреба у іншого, у цих ресурсах, самарянин потратив своє на іншого.
Щоби покрити потребу когось іншого, чи готові ми сьогодні пожертвувати своїм? Якщо хтось має якусь потребу, чи готові сьогодні ми пожертвувати своїм? Нас часто закликають робити збір на місійну працю. Вчора це було 2 рази. Ви знаєте, і нам приходиться відкликатися на такі заклики. Нам приходиться брати свого і віддавати. А для чого оці збори на місійну працю, на служіння і так далі? Тому що є потреба. І ми реагуємо на цю потребу. І це прояв нашої доброти. Ви знаєте, чи завжди ми з добрим серцем віддаємо те, що в нас просять, коли є потреба? Коли просять, знаєте, ну ви просите, ми вам даємо. Але коли ми розуміємо, що десь є потреба, і я хочу бути добрим і покрити, вирішити ту проблему, я буду жертвувати, я буду проявляти доброту до іншого. Якщо є потреба, поступайте так, як самарянин. І Бог вас теж назве добрим. Я вчу одну історію, брати розказували, що десь в Америці було служіння і вже був збір, і потім один чоловік так розстав і розказував, що є потреба там у лікуванні і так далі. І пастор церкви, змилосердився над тією потребою, яка була, хто хворий був. І він каже, знаєте, брати і сестри, дивіться, ми вже сьогодні робили і один збір, і другий. Я пропоную, щоб ми з вами зробили ще один збір. Ще один збір на потребу цій хворій людині. І давайте, можливо, у вас і немає коштів, да, ви напишіть записочки такі, якщо у вас немає, і киньте у той кошик, де ми будемо збирати фінанси для цієї потреби. Але це зробіть, знаєте, за рахунок вашого обіду. Не підіть сьогодні пообідати, да. А голодними не залишитеся, з голоду не помрете, але пожертвуємо так. Знаєте, скільки зібрали? Так сказано, 12 тисяч доларів. Я не знаю, яка то була церква. Тобто, є потреба, і ми можемо уділяти, якщо захочемо. Забрати від свого себе, обділити і комусь дати, якщо ми маємо у серці доброту. Якщо ми з вами йдемо по вченню Христа, іди і ти роби так. Бачиш потребу, роби її, виконуй, вирішуй її. Цікаво, що у притчі оцей, хто був пострадав, він не просив нічого у самарянина. По крайній мірі, ми не бачимо, там не написано, що він чогось просив. А як нам поступати з тими, як ми вийдемо на вулицю і зразу бачимо, що хтось просить, простягає руку, чи до нас приходять листи, де просять, поможіть, поможіть, поможіть. Як реагувати тоді, коли просять? Ви знаєте, каже, треба робити добро, ми ж про це вчимо. Я би хотів просто звернути увагу сьогодні, заакцентувати увагу на те, знаєте, це теж наші ближні.
І чи не так? Так. Де б вони не були, як далеко би не були, це теж наші ближні. І ми повинні їм допомогти. Але почніть робити добро не з них. Почніть робити добро з ближнім по церкві, по дому, по вулиці. Оце до чого я закликаю вас сьогодні. Добро в першу чергу своїм по вірі, як ми читаємо у Галатах написано. Я хотів би, щоб ми підвели такий коротенький підсумок. Давайте подивимося, Христос учить нас, щоб ми були добрими людьми. У приклад для того, щоб ми були добрими, Він привів цю історію про доброго самарянина. І ми з вами бачили, як цей чоловік проявив доброту для того, у кого була потреба. Перше, це робити добро при кожній нагоді, ми з вами говорили. Друге, робити добро, не очікуючи на віддачу. Робити добро, жертвуючи своїм часом. Робити добро своїм ставленням до людей, як зовнішнім проявом, так і внутрішнім. Робіть добро своїми матеріальними ресурсами. Найперше, своїм по вірі. Робіть це з любов'ю, брати і сестри. Пам'ятайте, всяке добре діло, зроблене без любові, воно не буде добрим. І на закінчення хочу прочитати текст Галатам 6 розділ і 9 вірш. А роблячи добро, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. І скаже церква на це амінь. Робіть добро, і Бог благословить нас усьому. Хтось хоче поспілкуватися, узнати більше про служіння, яке проходить там, на Заході, за кордоном, у різних країнах, можете підійти, я буду ще тут після зібрання. Я знаю, що якби я сказав, хто, підніміть руки, у кого з вас є ваші рідні чи знайомі за кордоном, тут був би ліс рук. Не знаю, чи саме в Португалії, хоча з Львівської області багато є навіть в нашій церкві, а взагалі і в Італії багато, у Франції, Іспанії багато наших земляків. Моліться, брати і сестри, не забудьте, моліться за тих людей, котрі там. І якщо є у вас на серці бажання робити їм добро, то саме перше добро, яке ви можете зробити для них, це молитва за них. І хай вас Бог благословить. Дякую вам за увагу. Слава Ісусу Христу!